Мої вітання. А нам Хірачат, а ми кріпчаємо з вами. Одразу сьогодні почнемо з новин. Але перед цим нагадую, що у нас триває розіграш. Ви можете не тільки допомогти нашим захисникам, а ще й виграти приємні подарунки. Від 200 гривень, задонативши, вказавши свій номер телефону при переказі донату, ви можете виграти ось такі чудові подарунки, які бачите на екрані. Тобто, донат людина, яка найбільше задонатить за тиждень, тобто, включно до завтра, вона стає нашим переможцем і виграє ось такий крутезний приз. Розписний тубус. Заздалегідь дякую за ваші донати. Поїхали працювати. Україна передасть партнерам список об'єктів, які Рашка не повинна обстрілювати, заявив Зеленський. До нього увійдуть енергетичні, інфраструктурні та цивільні об'єкти. Так, список об'єктів, які будуть у розпорядженні расистів, чи будуть дотримані умови. Не стріляти по цих об'єктах зі сторони рашки. Свиня грізюку знайде скрізь, так і вони знайдуть лазійку, як то все обійти. Тим паче, щось вони давним-давно планують. І оці всі мирні об'єднання. Стоп вогонь, воно не ну, трошки входить у їх плани. Чекаємо біду з-під землі або гостей з-під землі, як то вже було. Ось що вони планують. Нехай таке не збувається. Поїхали далі. Китай вторгнеться в Тайвані в 2027 році. Та ніхер ділить, я не можу зрозуміти. Ну, от вам, Чим ви зайняті? Знайдіть своє призначення по життю, займайтеся улюбленою справою, ростіть дітей, Я не знаю, поважайте своїх батьків, подорожуйте, будьте щасливі. Ні, вони. Той, той нападе на того, той нападе на того. Китай проти Тайваню. Це буде схоже знаєте, не напад, не на напад і не на відкриту агресію, а це буде схоже так, як було у нас із Кримом. Що начебто хтось вирішив, що вони хочуть бути підарашистами, а не українцями. От таке, начебто, відбудеться і там, але не без військового натиску, загрози з боку людей зі зброєю. Китайські імператори зараз просто перегортаються в гробах своїх красивих. Позолочених і ну, їм дуже соромно має бути за своїх нащадків. Відбувся обмін 175 на 175. Ми з вами про це говорили. Супер, тепер далі дивимося, чи будучі обміни великі. Очікуємо всіх на всіх. Щодо обміну, 250 гривень донат, дякую молодці. Поки вони не домовляться, обміну не буде. Домовленість стосується оці, оцей камінь приткновення. це території, і чи можна буде відвоювати територію. Ці два питання найважливіші. Далі буде якась глобальна срака, про яку ми з вами вчора бачили, і сьогодні ми її бачимо. Це ж питання про полонених, да? А далі буде така історія, що вже нікого міняти. Що вони розіб'ють? То що нікого буде міняти? Не дай Боже повторення Оленівки, не дай Боже. І далі все, і далі, ну, типа, клас, мир, все, супер. Ну, тобто, як вчора, так і сьогодні у нас така ж сама картинка, і таке нехай не збувається. Якісь хороші новини у нас сьогодні будуть. Під час телефонної розмови президенти узгодили деталі режиму тиші в небі та на морі, а також як можна досягти тиші на фронті. Зеленський проінформував Трампа про ситуацію на полі бою, також порушив питання звільнення полонених. У свою чергу Трамп розповів не цікаво. Так, поїхали. Значить, що у нас буде відбуватися на небі, в плані тиші, на морі. І на фронті. На небі не домовляються про тишу. Де там далі у нас було? На морі На морі домовляються про тишу. Ціна питання. Фінансово цікава історія щодо моря. І на фронті не домовляються про тишу. Один із трьох. Хочусь. Тарифи на газ можуть зрости до 10 гривень за метр кубічний уже влітку. Голова спілки споживачів комунальних. Послух Попенко. Причина необхідність закупівлі 3-4 мільярди кубів за високими цінами. Це як в анекдоті, да? скільки коштує стільки, що так до хіра. Та просто коштує потрібні. тут така сама історія. Просто бабки нужні. Чому причина? Тому що за високими цінами маємо закупити 3-4 їрда кубів. Ой, тарифи на газ. Чи будуть вони надалі рости? Ну, як вони можуть не рости? У нас же ж все росте цвіти і пахне в нашій країні, бо багата країна. Тільки у руля такі, знаєте, ненажери. Ну, то вже інше питання. Для того, щоб виросли ціни, нам скажуть, що дефіцит газу. Якщо хочете користуватися, ну, треба тоді, щоб ціни росли. Отака історія. Трамп сказав Зеленському, що американська власність на електростанціях в Україні буде найкращим захистом для цієї інфраструктури. Так, Трамп вже зазіхає на нашу енергосистему, да? Чи захистить Трамп нашу енергосистему, маючи на неї плани фінансові? Це із серії Київ за 3 дня і зупиню війну за 24 години. Це про те. Стамбул зараз, незважаючи на заборону, люди масово виходять протестувати проти Ердогана. Стамбул. Протести. Чим закінчаться? Людя, людей, люди отримають те, що вони хочуть, людей заспокоять, люди трошки побушують, ну навіть не трошки, і вони мають далі змогу обирати, або їм дадуть такий вибір, або такий вибір буде надано їм позачергово. Не як сказати, не зря вийшли. Отак. Дякую.